Квартира п'ятдесят метрів квадратних, шостий поверх, вулиця Лісогринівецька, тридцять чотири, Озерна, місто Хмельницький. Е, середній поверх, не кутова, вікна вікна немає цього вигляду. Зручний, зручний поверх, комфортний, з якісним ремонтом, з крутою е, побутовою технікою, з тел- телевізорами, посудомийкою, холодильник м- м- прихованому монтажу. На стінах штукатурка декоративна. З таким продуманим до дрібниць санвузлом, е, прихованому монтажу сушка, е, душова система. Ну, все, все, що ви бачите, все продумано. Тут ми маємо шкаф, який відкривається для зберігання речей. Гардеробна кімната, спальня, е, п'ятдесят дюймів телевізор, ліжко з підйомним механізмом, матрас ортопедичний з кокосовою стружкою, е, з підтримувачами і всім, всім, що можна було. Так, е, штора підсвічується, е, радіатори замінені. Ну, все зроблено і продумано до дрібниць. Кому потрібна дійсно хороша, якісна квартира для себе, звертайтесь. З нами будуються мрії, контакти в шапці профілю.